Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – результати діяльності управління Ес Бе У в області та рекомендації служби для населення. І наша спікерка Анна Свінціцька-Савчук, речниця управління Ес Бе У в Рівненській області. Доброго ранку.
Доброго дня.
Також додам, що переклад жестовою мовою здійснює Любов Глух. Отож, розпочнемо. Давайте коротенько про здобутки управління Ес Бе У в, на Рівненщині за минулий рік. Ну, власне, як ми охарактеризували і окреслили нашу тему головну.
Е, Щиро дякую за можливість розповісти про здобутки управління С Б У в Рівненській області. Дійсно, початок дві тисячі двадцять четвертого року е, великі на здобутки. В умовах повномасштабного вторгнення співробітники управління продовжують ефективно захищати мешканців Рівненської області та виконува-, виконувати різноманітні спеціальні завдання по всій Україні. Зокрема, з початку дві тисячі двадцять четвертого року завдяки злагодженій роботі співробітників управління було повідомлено про підозру близько двохстам особам. Серед них тридцяти двом особам за державну зраду, тридцяти за колабораціонізм та пособництво державі-агресора, трьом за те, що передавали відомості про, е, місця дислокації та переміщення військовослужбовців Збройних сил України, е, трьом за виправдовування збройної агресії, п'ятнадцятьом за розповсюдження комуністичної символіки, тридцяти чотирьом особам, причетних до організації незаконної схеми ухилення від мобілізації особами призовного віку. Крім цього, було припинено, е, діяльність дев'яти організованих злочинних оргу-, угрупувань, серед них вось-, вісім, е, О З Г та одна злочинна організація. Водночас Служба безпеки регіону на постійній основі проводить безпекові контрдиверсійні заходи на території Рівненської області. Основна мета їх є, аби не допустити дестабілізацію суспільно-політичної обстановки, вчинення провокацій та будь-яких інших способів розхитати обстановку всередині регіону.
І давайте, пані Анно, пригадаємо якісь найбільш резонансні такі від, від, викриття вашої служби, якщо можна.
Так, звичайно. Е, завдяки доказовій базі Служби безпеки регіону п'ятнадцять років за ґратами проведе диверсант Головного управління воєнної розвідки Р Ф, який, е, за їхнім завданням прибув на територію України, е, для коригування ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Зокрема, співробітники С Б У регіону затримали вказану особу у січні дві тисячі двадцять четвертого року, е, коли він намагався встановити джі пі ес-трекери на опори ліній електропереда-, електропередач, що живлять київську агломерацію. Е, Крім цього, Служба безпеки регіону запобігла ракетно-дронових ударів по військовій та, е, критичній інфраструктурі області. Е, Нещодавно співробітники С Б У затримали агента Ф С Б, е, який за завданням російської спецслужби здійснював збір відомостей про військовослужбовців Збройних сил України та можливі місця їхньої дислокації. Зловмисником виявився уродженець тимчасово окупованого півострова, який тривалий час проживав у Рівному та здійснював міжнародні перевезення комерційних вантажів. Крім цього, контррозвідка Служби безпеки України провела спецоперацію на Харківщині, у результаті якої на гарячому було затримано агентку Ф С Б. За даними слідства, затриманою була інженерка технічного вишу міста Харків, яка допомагала окупантам отримувати розвіддані про оборону Харкова. В зоні особливої уваги агресора були місця базування П П О, фортифікаційних споруд, блокпостів та бронетехніки українських військових. Водночас Служба безпеки регіону здійснює викриття осіб, причетних до нелегальної схеми ухилення від мобілізації особами призовного віку. Зокрема, було викрито учасників злочинної організації, до якої були причетні мешканці Рівненської та Львівської областей. Організатором був раніше судимий за аналогічні злочини. Загалом до схеми було причетно семеро осіб, серед них шестеро цивільних та один представник прав-, працівник правоохоронного органу Рівненської області.
Зрозуміло, дякую. Інша, інша тема, інше питання нашої, нашого брифінгу таке теж досить непросте. Як діяти членам родин військовополонених або безвісти зниклих військовослужбовців в такому в інформаційному полі, аби десь, ну, не нашкодити?
Дійсно, інформаційна безпека є надзвичайно важливою в наш час, і одразу хочу звернути увагу, що питання звільнення полонених належить виключно до компетенції органів державної влади. Відтак, Служба безпеки застерігає від шахрайських схем, коли невідомі особи можуть запропонувати за певну грошову винагороду допомогти звільнити з полону вказану категорію осіб. Однак не надавайте будь-яку інформацію про військовополоненого або ж власні персональні дані неуповноваженим організаціям чи особам, а також анонімним джерелам. Це можуть бути як телеграм-канали, так і також групи в соціальних мережах. Це може зашкодити нашим захисникам у полоні та ускладнити перебіг переговорного процесу щодо їх звільнення. Якщо ви зіштовхнули, зіштовхнулися з випадками шахрайства, пов'язаної з темою звільнення військовополонених, звертайтеся до об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі осіб внаслідок агресії проти України при Службі безпеки України Зокрема, за номером гарячої лінії нуль сорок чотири триста двадцять один одинадцять двадцять один або ж нуль дев'яносто вісім триста двадцять один одинадцять двадцять один, або ж звернутися за номером гарячої лінії управління С Б У в Рівненській області нуль три шість шість два чотири три чотири три.
Зрозуміло, дякую, пані Анно. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – результати діяльності управління С Б У в Рівненській області та рекомендації служби для населення. І нашою спікеркою була Анна Свінціцька-Савчук, речниця управління С Б У в Рівненській області. Дякую, пані Анно. Також дякую пані Любові Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
Щиро дякую.